Співається в наступній пісні, яку я для вас виконаю. Вона була написана, текст сто відсотків був написаний одразу після подій цієї битви. Мелодія, можливо, трошки пізніше була написана. Але це теж десь приблизно тих часів музика. Текст, власне, одразу після битви. Пісня про перемогу під Оршею над москальським військом, загонами Великого князівства Литовського, який очолював Великий князь Волинський і князь всього князівства Литовського, Руського і Жемайтійського Костянтин Острозький. Цій битві, до речі, цього року виповнюється рівно п'ятсот десять років, якраз у вересні тисяча п'ятсот чотирнадцятого року і сталися ці події, які тут оспівуються. Я дуже перепрошую, маю підстроїтися. Тут стоять У неділю пораненьку, рано пораненьку, вийшло сонечко хмарненьке, сонечко хмарненьке, вийшло сонечко над бором, сонечко над бором, понад селицьким табором, селицьким табором. А в таборі сурми грають, сурми гучно грають, на військову закликають, раду закликають. Стали раду й одбивати, раду й одбивати, звідки оршу здобувати, оршу здобувати. А чи з поля, чи з лісу, з поля, чи з лісу, а чи з річки невеличкі, річки невеличкі, ані з поля, ані з лісу, з поля, ані з лісу, тільки з річки невеличкі, річки невеличкі.
Стали хлопці п'ятигорці, хлопці п'ятигорці, біля річки на пригорці, річки на пригорці, палять разом самопалів, палять самопалів, б'ють гармати так завзято, влучно б'ють гармати. Стала Москва й утікати, Москва й утікати, місто Горшу полишати, Горшу полишати. А як вони й утікали, вони й утікали, тую річку невеличку вони проклинали. А бодай же тобі, річко, сто літ висихати, що ми стали свою славу тобі полишати. Військо, княже, тут здобуло звитягу велику. Слався, слався, князь Острозький, однині до віку. Слався, слався, князь Острозький, однині до віку.
Дякую.
Дякую. Дякую всім.